Маємо також в наявності ось такий Dongfeng чотириста чотири G два з оригінальною заводською кабіною. В нього йде вже ось така мордочка оновлена. сто двадцять кілограмів передніх противаг. Це є потужна сороківочка на сороковочних передніх, задніх мостах, сороковочній коробочці. Чотирьохциліндровий двигун, повністю пряма підлога з резиновим ковриком, бокове все розташування. Це є чотири передачі, плюс high-low, це є повишена, понижена і реверс на кермі. Тобто вісім вперед, вісім назад. Двохшвидкісний вал відбору потужності йде у нас п'ятсот сорок тисяч. Передній міст включається механічно. І ось таке стоянкове гальмо автомобільного типу. Кабіна є оригінальна заводська, повністю зварна, не з частин, а зварена. Вона приходить повністю зібрана, і ми тільки самі її встановлюємо на трактор. А так вона все складено, все на заводі. Розбірні задні диски, колеса задні дванадцять чотири на двадцять чотири, потужна незварна задня навісочка, бачите, з маркуванням вибитим. Дві пари зовнішніх гідроциліндрів, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення. Бачите, такі потужна вся система та навісна. Також дві пари гідровиходів. Роздільна задня гідравліка, йде сапун, зелена пробка, розетка під причіп. Ось так воно взаді з додатковим освітленням. Заднє вікно відкривається, бокові також на мікровентиляцію вони відкриваються. І з тої сторони в кабіні у нас є блокування диференціалу, управління задньою гідравлікою, це піднімання, опускання і вперед заганяється, це буде плаваюче положення. Це гідровиходи, має два рычага, ручний газ, панель приладів вже автомобільного типу. До нас можна приїхати, зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка, або можна замовити онлайн. Донфенг чотириста чотири G два з оригінальною заводською кабіною.